Слава Богу, сестри. Сьогодні такий день, і знаєте, і хотілося б проповідати на тему Духа Святого, на тему Трійці, але мені лягла така тема на тему церква. І я буду читати декілька слів з книги Святого Писання. Перше місце це буде від Єфесян 1 глави 22 вірша. «І все поклав під ноги Його, і поставив Його понад усе головою церкви, яка є тілом Його, повнотою того, хто наповнює все у всьому». І далі з 5 глави 30 вірша. «Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від кісток Його». І знаєте, вранці брат говорив, що в нас тут якби є, залишились такі місця, знаєте, пусті, їх багато, і нам потрібно прикладати зусилля, нам потрібно працювати для того, щоб церква росла. І знаєте, я прочитав ці слова, Церква Божа – це є тіло єдине, головою якої є Ісус Христос, і ми є як члени цього тіла. І знаєте, для того, щоб тіло функціонувало правильно, щоб добре функціонувало, потрібно, щоб працювали усі, знаєте, члени тіла. І знаєте, на даний момент члени тіла – це являємося ми всі. Це не тільки служителі чи, можливо, левити, ті, хто співають, а це всі, хто називає себе християнином. Ми усі для того, щоб організм, для того, щоб усе єдине тіло працювало, ми повинні прикладати всі зусилля. І знаєте, я хочу таки сказати таке маленьке свідчення, коли я, бувши ще меншим, я в Україні в школі на уроці біології, в нас така получилась розмова, були хлопці два, які не вірили в Бога, вони були атеїстами. І знаєте, вони сказали так громко, що Бога не існує, якби ми не віримо в Бога. І знаєте, зазвичай вчителька з біології – це та, хто має навчати обратне, що біологія говорить про те, що от люди пішли або від звірів, як ми знаємо, говорять там від мавп, або говорять, що там стався взрив якийсь, і, знаєте, людство появилось. І коли ці два хлопці сказали, що Бога не існує, вчителька з біології здивувалася і сказала їм: «Ви що, як це не існує Бога?»
Я здивувався, що вчителька здивувалася. І вона, знаєте, з научної точки зору почала доказувати цим хлопцям, які не вірили в Бога, що Бог нас створив. Вона почала говорити такі речі, які я почав дивуватися. Вона каже, ви подивіться, каже, на наше тіло, ви подивіться на брови. Каже, брови створені Богом для того, щоб коли йшов дощ, щоб вода, коли стікала, вода не попадала в очі. Вона почала говорити, багато називати, вона каже, навіть в носі волоси для того, щоб фільтрувати повітря, знаєте. І я так сидів, я слухаю, знаєте, я дивуюся. І, знаєте, я тоді ще так зрозумів, що якби в організмі людини кожен член, кожен орган, він має певну роль. І знаєте, і навіть коли вона сказала, що навіть брови, вони мають певну роль, я здивувався. І знаєте, і дійсно ми, як усі члени тіла, повинні бути живими, ми повинні працювати для того, щоб тіло, знаєте, воно функціонувало правильно. І знаєте, ми знаємо багато таких випадків, що коли один якийсь орган в нас, знаєте, хворіє, коли, знаєте, один орган страждає, то страждає усе тіло. І так само в житті нас, християнин, коли одне тіло, один член тіла страждає, то страждає весь організм. І знаєте, я такий приклад, знаєте, для себе взяв, що навіть коли в людини вимирають клітини на якомусь члені тіла, воно вимирає або паралізує, знаєте, і ця вже, наприклад, рука чи нога, вона вже не може функціонувати. Знаєте, коли люди відмерзає в них рука, то тоді відмирають клітини, і людини ця рука стає паралізованою, вона вже не може, знаєте, нею рухатись. І як важливо нам, щоб ми не були отими, знаєте, мертвими клітинами в нашому єдиному тілі, щоб ми усі були живими і прикладали свої зусилля для того, щоб тіло справно функціонувало. І знаєте, Слово Господнє говорить, віра без діл мертва. Знаєте, дуже часто ми можемо вірити, але діл в нас немає. І знаєте, дуже часто зараз можна зустріти, що ми можемо самі для себе знаходити оправдання і говорити, що співаком не кожен може бути, проповідником не кожен може бути. І якщо ми підійдемо до людей і скажемо, йдемо в хор, сідаємо, будемо співати, скажуть, я не вмію співати, скажемо, почни проповідати, скажуть, це не моє, це не для мене. І знаєте, я сповнив на одній конференції таке свідчення хлопця, він готував пісню для Бога, і він сказав, Боже, хто є такий взагалі, щоб складати пісню для тебе? Для тебе, каже, ангели на небі співають, каже, як моя нікчемна пісня може якось тебе здивувати, якось тебе потішити. І знаєте, Він якось так загадався цим питанням, і Господь йому в одному такому випадку, знаєте, показав. І, знаєте, він такий наводить приклад, каже, я сижу вдома і бачу, як маленька дитина малює такий малюнок, знаєте, з сім'ї, і вона каже, приносить батьків, і батьки, каже, дивляться, і їм приємно, що дитина виділила свій час для того, щоб намалювати цей малюнок для своїх батьків. І знаєте, і він задумався, і він зрозумів таку, знаєте, ситуацію, що ми, як діти, ми також, знаєте, можемо як той малюнок принести для Бога. І знаєте, коли діти малюють малюнки, ми знаємо, вони можуть намалювати, знаєте, не так, як художники це роблять. Вони можуть, знаєте, там намалювати більший ніс, уші, меншу голову. Але коли вони приносять цей малюнок до батьків, батьки не відхиляються і не говорять: намалюй краще, мені це не подобається. Батьки радіють, кажуть, і вони радіють тому, що дитина виділила свій час, хотіла зробити мені приємне, і вона принесла цей малюнок мені. І так само Господь, коли ми несемо плоди, ми можемо для себе говорити, я не вмію співати, чи я не вмію проповідувати. Знаєте, Господь є батьком в першу чергу. І Він так само, як і діти, несучи малюнок для батьків, так само батько для нас, Він приймає той дар, ту жертву, яку ми несемо. Якщо ми хочемо зробити для Бога приємне, Він прийме це. І не обов'язково, знаєте, буде тим самим художником, який, знаєте, дуже гарно вміє щось зробити. Саме, знаєте, головніше це, з яким серцем ми підходимо до того, щоб зробити Богу приємно. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми, знаєте, трудились, щоб ми не втрачали тих талантів для того, щоб ми були отими членами тіла в одному єдиному організмі, який буде працювати і функціонувати добре. Я хочу зачитати слідуще місце, це буде Єфесян 2 глава, 20 вірш. З 19 почну. Отже, ви вже не чужі і не пришельці, а співгромадянини святих і домашні для Бога, збудовані на підвалинах апостолів та пророків, де наріжним камнем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля злагоджено збудована зростає в святий храм у Господі, на якому і ви разом будуєтесь духом в дім Божий. І знаєте, дуже цікаві слова, що наріжним каменем є сам Ісус Христос. Ми знаємо, що коли будується будівля, найголовніше – це фундамент. І знаєте, дім можна построїти без фундамента, але скільки він простоїть, питання. І знаєте, тут говоряться такі слова, що ми якби зростаємо в дім духовний разом. І знаєте, я так згадав випадки, коли ми в Україні строїли в Лосках, в Бабці церкви, і Коли я приїжджав, була серйозна підготовка до фундамента. Знаєте, багато спеціалістів було, але ніхто не говорив, давай зробимо отак, я так думаю, так буде краще. А робили все, як по інструкції було злагоджено. І знаєте, і коли клали ті кирпичі, ті блоки, коли бачили отой камінь розколотий, кривий, нерівний, його відкидали геть, ним ніхто не строїв би. Вибирали тільки ті рівні кирпичі, оті рівні блоки, і тільки ними вистроювали весь дом. І знаєте, я такий приклад для нас взяв, що ми разом збудовуємося в дім духовний, знаєте, як ті кирпичі, і як же ж важливо, як же ж хочеться бути отим каменем, який не буде відкинутий. Як хочеться бути отим каменем, який буде збудований в дім духовним. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми були отим рівним камнем, який буде збудований, який не буде відкинутий. І слідуще місце я хочу прочитати з 5 глави Єфесян 25 вірша. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши її водною купіллю в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. І знаєте, тут такі слова написані: церква, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного. І знаєте, ми всі знаємо, що нічого худого не війде в Царство Боже. І Господь, Він є милостивий, але Він строго взискуючий. І ми повинні постійно перевіряти над тим, чи є в нас ті плями, чи є в нас якісь ці, знаєте, недостатки, якісь прегради, які стоять між мною і Богом. І Господь хоче в нас бачити ту церкву, яка буде без п'ятна і порока. І знаєте, в Слові Господньому написано, немає такого праведника, який був би без гріха. Тобто Слово Господнє говорить, що грішник і праведник, вони грішні. І той грішний, і той грішний. Тільки праведник, коли він грішить, він встає відразу і він йде далі. А грішник, коли він грішить, він остається в тому гріху. І знаєте, як нам важливо завжди себе перевіряти, як нам важливо завжди, знаєте, знаходити оті свої плями в собі і старатися їх ізвлікти з нашого життя. І знаєте, один приклад такий говорився, мені він дуже сподобався, коли брат один говорив, що, знаєте, ми усі йдемо до цієї церкви, і ми усі, знаєте, вдіваємо чисту одежу, парадну одежу. Знаєте, в нас, я мало коли замічав, що, знаєте, йдуть з грязю, там, з ліса, знаєте, з роботи в грязній одежі. Зазвичай ми йдемо в чистій, в парадній одежі. І знаєте, але він сказав такий приклад, але коли всі розходяться, знаходиться, що прибрати в цій церкві. Каже, хоч не багато, але ті брати і сестри, які прибирають, вони все одно знаходять щось. Хоч не багато, хоч може чуть-чуть, але вони знаходять, що прибрати. Я взяв це, знаєте, для такий приклад своє життя, що нам постійно потрібно перевіряти. Можливо, ми йдемо чистими, знаєте, здавалося б, знаєте, і не потрібно нічого прибрати, але якщо пошукати, то нам знайдеться, що потрібно прибрати з нашого життя. І цей приклад, знаєте, для мене так дуже запам'ятався, що нам потрібно перевіряти, чи в нас немає тих плям, чи в нас немає, знаєте, того бруду, в який потрібно прибрати. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми завжди перевіряли своє життя, щоб ми завжди перевіряли і прибирали, знаєте, ті плями, оту нечистоту зі свого життя. І далі я хочу прочитати Єфесян 6 глава 10 вірша. Нарешті, брати мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти тіла і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього і проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться у повну Божу зброю, щоб ви могли протистояти в день злий і все подолавши встояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші правдою і одягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого, візьміть шолом і спасіння, візьміть і шолом спасіння, і меч духовний, яким є Слово Боже. І знаєте, тут говориться про те, що візьміть і шолом спасіння, і меч духовний. І знаєте, християни, народ Божий – це є потужна армія, але армія не та, що, як написано, йде проти тіла і крові, тобто проти вбивства, а вона йде проти начальників, знаєте, темноти світу цього. І ми знаємо, що для кожних, знаєте, Армії потрібна певна підготовка. І Господь для нас говорить в 17 вірші: візьміть і шолом спасіння, і меч духовний, яким є Слово Боже. Оце є наша підготовка. Це Слово Боже, це те, що нас готує, коли прийде час випробувань. І знаєте, можливо, воїни, можливо, армії, в них є певна дата, коли вони можуть воювати, знаєте, не кожен день, можливо, через тиждень, можливо, через місяць, рік, але ми, християни, не маємо бути кожен день готові. Ми повинні бути кожен день готові, тому що в нас боротьба щодня. І ми постійно повинні пробувати в Слові Господньому. Ми повинні завжди тримати оцей меч духовний, бо якщо в нас не буде цього меча духовного, ми проіграємо в цій війні. І нехай нам Господь допоможе, щоб ми, як армія Божа, щоб ми, знаєте, брали і навчали, щоб ми брали оцей, знаєте, меч духовний, підкріпляли себе Словом Господнім, щоб в час, знаєте, тяжкий ми змогли встояти. І далі я хочу прочитати слідуще місце, це буде Об'явлення з 3 глави 14 вірша. І ангелові церкви в Лаодикії напиши, так говорить Амінь, вірний і правдивий свідок, початок творіння Божого. Знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. Якби ж ти був холодний або гарячий, оскільки ти теплий, а не холодний і не гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому. Але не знаєш, що ти нещасний і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене вогнем, щоб тобі збагатитись, і білу одежу, щоб одягтися, щоб сорому наготи твоєї не видно було, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. І до цього місця, знаєте, сказано, якби ж ти був холодний або гарячий, але ж ти теплий. І знаєте, я так сидів і так роздумував, який стан є страшнішим, холодний чи теплий. І знаєте, для християна свойственно і повинно бути в стані гарячому. Йому потрібно палати і мати той вогонь Духа Святого, знаєте, і холодний стан чи теплий. І я так сижу і роздумую. І знаєте, я для себе такий висновок зробив, що Найстрашніший стан – це теплий. Людина, яка охолола, в якої охолола віра, вона осознає це, що в неї охолола віра. А людина, яка в теплому состоянні, вона буде шукати виправдання і говорить: ну я же ж якби служу Богу. Ну да, я можу черпати світу цього, але я ж і Богу служу. І знаєте, і та людина в теплому состоянні, вона живе їй добре, вона їй не холодно, не жарко, і вона і Богу може послужити, і вона може і світу цього трохи черпати. І знаєте, як нам важливо розуміти і, знаєте, вчасно зауважити, в якому ми стані. Чи ми сьогодні не в тому, знаєте, теплому, найстрашнішому стані. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми, знаєте, були в тому гарячому стані, щоб ми, як ті гарячі, знаєте, християнини, могли трудитися на ниві Божій. Знаєте, як Слово Господнє говорить, що роботи много, а роботодателей мало. Нехай нам Господь допоможе. І, знаєте, також про холодний стан. Знаєте, дуже часто я їжджу по конференціям і, знаєте, я зміг зауважити таке, що зараз той час, коли дуже сильно охлаждається наша віра. І знаєте, на яких речах я замітив, одне із таких – це коли, знаєте, люди, які є християнинами, знаєте, майже все своє життя, вони кажуть: я ніколи не бачив, щоб Господь із коляски інваліда підняв і зцілив. Я не бачив, щоб лежачого він ісцілив. Хоч я вже живу, я стільки живу, служу для Бога, але я не бачив навіть такого чуда. І знаєте, люди охлаждаються і кажуть, все одне і те саме, знаєте, живу довге життя і не бачу. І знаєте, я колись так задумався дійсно, і що дуже часто все одне і те саме. Одне і те саме пророчества, знаєте, можуть сотнями роками бути одні й ті самі, говорити, що Царство Боже вже наблизилось, що ось уже іде Син Господній. І знаєте, і дуже часто пророчества говорять одне й те саме, і ти так задумуєшся. І я згадую те місце, коли Господь кормив маною, знаєте, своїх людей, і ті люди роптали і казали, вже ця мана перед очима стоїть. Одне й те саме щоразу, мана, мана і мана. І знаєте, я замітив, що люди охлаждаються, бо вони хочуть знайти щось нове. Вони хочуть, як ті люди в Єгипет, туди повернутись і знайти солодке щось. І знаєте, і дуже часто люди охлаждаються в вірі, бо вони, для них, знаєте, оце вже як ця мана, вони кажуть, одне й те саме і одне й те саме. І знаєте, як нам важливо прийняти ману Господню щоразу, щонеділі, щосереди, щоп'ятниці нам приймати цю ману без ропота і без сумнінь.
Знаєте, і не оглядатися в той світ, і не шукати чогось солодкого, чогось нового, щоб було б для нас, знаєте, добрим, щоб було б для нас щось таке цікавіше, новіше. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми приймали ту ману, щоб наша віра не охлаждалася. А Господу хай буде за все слава і хвала навіки. Амінь.